Львівська обласна військова адміністрація опинилась у центрі скандалу. Чиновники дозволяли виїзд чоловіків за кордон на підставі фейкових листів із підписом російського імператора Олександра III та логотипом «Газпромбанку». Корупційні схеми на Львівщині: викрито масштабне розкрадання бюджетних коштів – понад мільйон гривень під час ремонту санаторію «Шкло» та півмільйона гривень у Трускавецькій міській раді. У Львові звільнили водія маршрутки за неповагу під час хвилини мовчання на вшанування загиблих захисників України. У місті розпочинає роботу провідна пластична хірургиня із США, яка оперуватиме дітей із вродженими вадами. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Львівська ОВА дозволяла виїзд чоловіків за листами з підписом російського імператора Олександра III. Журналісти-розслідувачі NGLmedia виявили, що Львівська обласна військова адміністрація у 2022 році погоджувала виїзд чоловіків за кордон на підставі звернень від фейкової організації з ознаками абсурду. У листах так званої гуманітарної надії нації був логотип російського «Газпромбанку» та підпис імператора Олександра III. Організація не зареєстрована в Мін'юсті, а її електронна пошта неактивна. Загалом ЛОВА отримала 5 таких звернень і дозволила виїзд 8 чоловікам. За даними розслідувачів, щонайменше семеро з них не повернулися до України. Один із прикладів – 25-річний Артем Лущан із Дніпра. Його внесли до системи «Шлях» як волонтера-гуманітарника. Через 3 дні він перетнув кордон разом із радником голови ЛОВА Олексієм Шевчуком. Сам Шевчук повернувся, а Лущан залишився за кордоном. У відповідь на резонансне розслідування Львівська ОВА повідомила, що після початку повномасштабного вторгнення Росії головним пріоритетом було забезпечення фронту амуніцією та продуктами. Для цього систему «Шлях» оперативно адаптували як інструмент швидкого ввезення гуманітарної допомоги. В адміністрації також зазначили, що на той час не існувало повноцінного програмного забезпечення для перевірки кожного запиту. Мовляв, доступ до державних реєстрів був обмежений, при тому, що кількість заявок щодня сягала тисячі. І всі дії здійснювали в межах нормативних та технічних можливостей. Рішення про внесення осіб до системи ухвалювала спеціальна комісія за участі представників СБУ, ДПСУ, Нацполіції та інших органів. Також у Львівській ОВА повідомили, що з понад 50 тисяч осіб, які отримали дозвіл на виїзд, лише 3,7% порушили терміни перебування за кордоном. Водночас адміністрація наголосила, що обласні військові адміністрації не мають контролюючих функцій щодо переміщення громадян через державний кордон, адже це повноваження Державної прикордонної служби та правоохоронних органів. В свою чергу на медійний резонанс уже відреагувала Галицька окружна прокуратура Львова. Розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон.
На Львівщині керівник санаторію привласнив 1 мільйон 300 тисяч гривень бюджетних коштів під час ремонту. Слідство встановило, що під час ремонту житлових корпусів санаторно-курортного лікувального центру «Шкло» на Львівщині, призначених для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, посадовець разом із підрядником привласнили значну суму бюджетних коштів. У грудні 2022 року виконуючий обов'язки директора санаторію Дмитро Головко за результатами тендеру уклав договір із київською компанією D&D Lawyers на поточний ремонт приміщень. Вартість робіт становила 5 мільйонів гривень, а виконання робіт було заплановане на грудень того ж року. Для реалізації злочинної схеми керівник санаторію погодив акт виконаних робіт, у якому було суттєво завищено вартість та обсяги ремонтних робіт. Завдяки цьому приватна підрядна компанія безпідставно отримала близько 1 мільйона 300 тисяч гривень. Детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру виконуючому обов'язки директора державного підприємства та представнику підрядної організації за фактами заволодіння бюджетними коштами та службового підроблення документів. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Слідчі дії тривають. Також перевіряється законність використання коштів на відновлення інших об'єктів. Збитки на 500 000 гривень. Кіберполіція Львівщини спільно з слідчими викрила посадовця Трускавецької міської ради, який разом із підприємцем організував схему розтрати бюджетних коштів. Начальник одного із відділів міськради через систему публічних закупівель «Прозоро» замовив інтерактивні панелі за завищеними цінами. Після перерахування грошей на рахунок підприємця зловмисники виготовили підроблені документи, щоб приховати злочин. Посадовцю повідомлено про підозру за розтрату майна та службове підроблення, його вже відсторонили від посади. Підприємець також отримав підозру за привласнення коштів і підроблення документів. Обом загрожує до 8 років ув'язнення. На Львівщині затримали викрадача автомобіля. Інцидент трапився в ніч на 30 червня. Близько 4-ї ранку власник автівки «Мерседес» повідомив поліцію про зникнення транспортного засобу, який був припаркований біля його будинку в одному із сіл області. У ході оперативного реагування правоохоронці виявили викрадений автомобіль і розпочали переслідування. Коли зловмисник зрозумів, що втекти на вкраденому транспорті не вдасться, він залишив «Мерседес» у селі Басівка та втік з місця події пішки. За допомогою записів із камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина» поліція швидко встановила особу та місце перебування підозрюваного. Ним виявився 26-річний житель того ж села, де проживає власник автомобіля. Наразі транспортний засіб вилучили та помістили на спеціальний майданчик. За фактом викрадення відкрито кримінальне провадження, затриманому загрожує до 5 років позбавлення волі.
У Львові оштрафували чоловіка, який намагався переслати за кордон понад 2,5 тисячі мурах. Комахи були у пробірках всередині електронного блоку, який мав слугувати термоконтейнером. Мурах виявили у посилці на митному посту Львів Поштовий. Відправник – закарпатець, який розводить мурах професійно. Пояснив, що система нової пошти не дозволяла вказати комахи, тому зазначив електронний блок. Суд визнав це порушенням митних правил і призначив штраф у понад 5 тисяч гривень. Мурахи повернули власнику. Сьогодні у Львові звільнили 62-річного водія маршрутки номер 51 через неприпустиму поведінку під час загальнонаціональної хвилини мовчання на вшанування загиблих захисників України. Інцидент стався вранці, коли водій відмовився зупинити автобус і дотриматися хвилини мовчання. На зауваження пасажирів, зокрема військовослужбовця, він відреагував криком. Відео конфлікту швидко поширилося в соцмережах, що стало підставою для розслідування. У міській раді наголосили, що вшанування пам'яті полеглих – це моральний обов'язок кожного. Тож у разі підтвердження подібних порушень водіїв звільняють із забороною подальшої роботи у міському транспорті. Маршрут номер 51 обслуговує приватний перевізник «Успіх БМ». Компанія повідомила, що автобус було знято з рейсу, а водій не зміг чітко пояснити свою поведінку. Його звільнили, підкресливши, що питання поваги до загиблих є для них принциповим. Дев'ятеро їхніх водіїв наразі служать у ЗСУ, один загинув. Компанія вибачилася за інцидент і сподівається на відсутність подібних випадків у майбутньому. У Львові закликають усіх небайдужих здати кров для порятунку захисників і цивільних. Про це повідомили у першому медичному об'єднанні Львова. 10 липня мобільний пункт збору крові «Blладмобіль» працюватиме на території другої міської поліклініки за адресою вулиця Симоненка, 4. Прийом донорів триватиме з 9 до 12. Зібрана кров буде направлена до львівських лікарень, центру Unbroken та пологових будинків. Для участі у донації необхідно обов'язково зареєструватись за QR-кодом, який розміщений у оголошенні. У Львові дітей оперуватиме провідна пластична хірургиня із США. З 20 по 27 липня в дитячій лікарні Святого Миколая проходитиме медична ініціатива для дітей з вродженими та набутими вадами обличчя. Американська пластична хірургиня українського походження Оксана Джексон приїде, щоб консультувати та оперувати маленьких пацієнтів. Протягом тижня вона разом із командою «Іскра Глобал» та американською колегою Наталією Біскуп надаватимуть допомогу дітям із різними вадами, зокрема щілинами губ і піднебіння, деформаціями носа, вух, щелеп, черепа та верхніх кінцівок, ліпомами. Це вже четвертий візит Оксани Джексон до Львова. Консультації відбудуться 20 липня, а операції з 21 по 27. Для участі необхідно зареєструватись до 18 липня. До слова, Оксана Джексон є провідним спеціалістом у реконструктивній мікрохірургії та співдиректоркою програми лікування розщілин губ і піднебіння у дитячій лікарні Філадельфії.
На Львівщині з'явиться новий музей та ветеранський хаб. У селищі Красне розпочали облаштування музею Української повстанської армії та ветеранського хабу у приміщенні старої аптеки. Ця комунальна будівля довгий час стояла занедбана, але зараз там активно тривають ремонтні роботи. Уже встановили 6 нових вікон і займаються внутрішнім оздобленням. У кімнатах музею відкриють експозиції, які розповідатимуть про національно-визвольні змагання, діяльність УПА та її головнокомандувача Василя Кука, який народився саме у Красному. Відвідувачі зможуть побачити документи, старі фотографії, книги, а також матеріали про місцевих членів Організації українських націоналістів та бійців УПА. Окрім цього, у музеї будуть представлені етнографічні експонати і навіть археологічні знахідки з регіону. Значну частину цих матеріалів підготував педагог і краєзнавець Ярослав Стецишин. Крім музею, у цьому ж приміщенні планують створити ветеранський хаб, де зможуть збиратися військові, ветерани та їхні родини для спілкування та підтримки. Молоді митці можуть отримати до 100 тисяч гривень на створення скульптур. У Львові почався конкурс для студентів і нещодавних випускників мистецьких спеціальностей. Переможці отримують гранти до 100 тисяч гривень на створення авторських скульптур та інших мистецьких робіт, які згодом з'являться у публічних просторах міста. У конкурсі можуть брати участь студенти Львівської територіальної громади, які навчаються на спеціальностях, пов'язаних із мистецтвом: скульптура, живопис, графіка, фотографія, дизайн, реставрація інсталяцій тощо. Також запрошують випускників, які закінчили навчання не пізніше, ніж рік тому. Тема конкурсу цього року – паркова скульптура. Для участі потрібно подати заяву, резюме або портфоліо, концепцію проекту з ескізом і макетом, а також копії паспорта й ідентифікаційного коду. Подати заявки можна до 30 липня. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.